А на Дніпропетровщині на занедбаній турбазі тим часом знайшлася ціла футбольна команда з Нігерії. На нігерійців натрапили відпочивальники, які в тому районі рибалили, а хлопці просили в них їжу. Тим часом самі іноземці твердять, що в них усе гаразд, а в Україну їх привіз менеджер, щоб працевлаштувати в українських футбольних клубах. Олена Осенко поспілкувалась з футболістами.
Занедбана турбаза під Дніпродзержинськом. Із персоналу лише бабуся. Вона і сторож, і адміністратор, і нянька для десятка немісцевих молодиків.
Бабушка вас не обижает? Бабушка! Я вас не обижаю?
Вони з'явилися тут 1 серпня. Англійську знають лише двоє. Найстарший пояснює, усі футболісти першої ліги Нігерії. Сюди приїхали зі своїм менеджером, який пообіцяв, в Україні дуже люблять африканських футболістів, тому їх тут обов'язково візьмуть на роботу.
The contract, they told my manager who brought me and my colleagues here that they will pay the money of the contract instrumentally.
Нас було 13. Один із наших товаришів зараз із менеджером у Донецьку. Вони підписали контракт у команді «Олімпія». І ще троє теж кудись поїхали на оглядини, але я не знаю куди. Ми вже грали із командою «Оболонь» і з «Арсеналом».
You understand? And right now, I'm talking to you, my manager is following up.
Сподіваємося, когось вони оберуть. Тому чекаємо тут і молимося за це.
Молитись і чекати футболістам доводиться в досить специфічних умовах.
This is my house.
Це моя кімната, мої речі. Ми тут іще з одним другом живемо.
Решту вигод демонструє сторож.
Это что? Это у нас такой душ.
Ага, а где воду берете, ще раз скажіть?
С речки.
Жінка каже, їжу хлопцям привозять раз на тиждень, хтось із місцевих на прохання їхнього менеджера. А ще на початку місяця їм видали по 200 гривень, на які вони час до часу щось купують у селі за кілька кілометрів від турбази.
Вот их колбаса лежит. Вот тут овощи, тут ихны.
Утім, хлопці, яким від 18 до 24 років, не скаржаться. Кажуть, заради роботи готові потерпіти. Запевняють, щоби сподобатись українським футбольним чиновникам, тренуються щодня.
Yeah, we play here.
Це наш тренувальний майданчик.
We play five on side.
Поле, звісно, менше, ніж справжнє футбольне, тому ми граємо 5 на 5.
Five here, five here we train. Maybe 2 hours training, then we go back and take our
Тим часом чутки про десяток голодних африканців, які просять у відпочивальників їжу, приїздили перевіряти правоохоронці. Виявилось, українські візи футболістів уже тиждень як недійсні, а законність перетину ними українського кордону викликає сумніви. Відтак, замість роботи на них чекає депортація.
Обязаны покинуть территорию страны до 15 сентября. В противном случае в отношении них будет уже в судебном порядке принято решение о принудительном выдворении.
Хто піклується ними з українського боку, хлопці не знають. У них є мобільний тільки їхнього нігерійського менеджера, але зв'язок односторонній, бо на їхніх телефонних рахунках порожньо. Із менеджером команди вдалося зв'язатися телефоном. Він запевняє, усе легально, а майже нелюдські умови проживання його підопічних – це через безгрошів'я нігерійського футболу. Про депортацію нічого не знає, але саме зараз намагається взяти квитки назад і вже до понеділка вирядить своїх підопічних додому. Олена Осенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.